Вітаю, друзі! Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні на огляді у нас новинка дві тисячі двадцять четвертого року – це крісло Carp Pro Diamond Bliss Chair. Е, що ж стосовно самого крісла. Е, поговоримо за раму. Рама виготовлена з алюмінію та сталі. Вона є надійною та міцною. Е, Саме крісло витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, тому ви можете не переживати, що може там зігнутися якась рама чи якийсь елемент даного крісла. Ми зробили безліч тестувань на ньому, провели майже повний сезон риболовлей, і воно показало доволі позитивні результати та підтвердило свою надійність у використанні. Що ж стосовно оббивки даного крісла, це унікальний матеріал Carp Pro Diamond, який використовується тільки в серії Diamond і є, е, саме через це в своєму роді унікальним. Е, перш за все, е, даний матеріал є зносостійким та водовідштовхуючим, тому якщо ви його залишите десь на вулиці, буде якась там роса чи, м, такий мілкий, е, дощик, ви його просто складете і можете не переживати за те, що воно промокне. Також, е, ми маємо вставки з, е, мікрофлісу, які додатково мають всередині піноматеріал. Для чого це? Сам піноматеріал, е, має ефект пам'яті, що додає самому ж риболову під час довготривалих сесій максимальну якість комфорту знаходження на, е, риболовлі, сидячи в даному кріслі. Е, Сам піноматеріал є як в сидінні, так в спинці, а також в подушці, яку ви можете знімати або виставляти на, е, трьох рівнях. Також ми маємо підлокітники, які розташовані на комфортній висоті, е, для положення ваших рук. Маємо також неопренові, е, чохольчики, які слугують, е, як захисту, е, від подряпин, а також одним з головних факторів це є те, що, наприклад, коли ви на риболовлі, у вас є, ну, там, палюче сонце, нагрівається сам пластик, тоді чохол захищає, ви можете спокійно покласти руки, не обпекти їх і з комфортом проводити час на риболовлі. Або ж, наприклад, якщо, е, прохолодна погода, це там, як правило, закриття сезону або ж раннє відкриття коропового сезону, Пластик буде дуже охолоджуватись, коли на нього спирає, ну, руки спираємо на підлокітники, можемо відчувати якийсь дискомфорт. Саме неопренові чохольчики будуть захищати вас від цих всіх подразників, а також зберігати зовнішній стан вашого крісла. Також з правої сторони крісла ми маємо додатковий чохол для ваших напоїв, телефону, пейджеру або будь-яких дрібних таких речей, які ви можете туди покласти, вийнявши з ваших кишень, щоб вони вам не заважали і ви комфортно себе почували в даному кріслі. Габаритні розміри даного крісла в розібраному стані. Ширина шістдесят сантиметрів, глибина також шістдесят сантиметрів, а висота спинки становить сімдесят сантиметрів. Транспортні габарити в складеному вигляді даного крісла вісімдесят два на сімдесят два на двадцять сантиметрів. А вага даного крісла складає вісім кілограмів двісті п'ятдесят грамів. Що ж стосовно механізмів, які є на даному кріслі. Першим ми можемо зазначити це регулювання висоти ваших ніжок. Він виготовлений з надійного пластику, який не боїться е, якихось там, що ви його можете придавити чи вдарити, тобто він у вас не зломиться. Регулюється він доволі просто. Ви піднімаєте е, догори прапорець такий і видвигаєте. Е, довжина ніжок в складеному вигляді становить сорок вісім сантиметрів, а подовжити ви можете до шістдесяти двох. Також ми маємо тут шарнірну збільшену п'ятку. Для чого це? Наприклад, ви приїхали на риболовлю, там м'який ґрунт, пісок або схил. Саме ця п'ятка буде не давати вашому кріслу як просісти, так і здвинутися з місця. Тобто, якщо ви там, ну, були випадки, коли маленькі п'ятки, люди сідали і вони разом з кріслом просто їхали вниз по якомусь схилу. В даному кріслі це було все продумано і розроблено так, щоб максимально збільшити надійність перебування саме в таких умовах. Також другий механізм – це у нас регулювання положення спинки. Ви можете його відрегулювати, як вам зручно, навіть покласти його повністю донизу і поспати. Даний механізм виготовлено з високоміцного пластику, який не буде боятися ні ударів, ні холодної чи жаркої пори року. Він буде надійно слугувати та з легкістю будете регулювати ваше положення спинки. Також в даному кріслі ми маємо таку функцію, як ви можете підтягнути ваше сидіння знизу. Це буде слугувати для того, щоб якщо у вас там вага за сто - сто двадцять кілограмів, і ви під час того, як сіли на крісло, відчуваєте, що просіло і вам стає так некомфортно, просто підтягуєте дане крісло знизу за допомогою е, таких жгутів е, і комфортно почуваєте себе на ньому. Е, що ж стосовно самої подушки, розповім вам більш детально.
Дана подушка кріпиться за рахунок е, таких ліпучок, їх три штуки, вони надійно триматимуть. А також позаду ми маємо дві кнопки, за рахунок яких ви фіксуєте саму подушку, та шість кнопок, які розташовані на трьох рівнях висоти. Ви можете регулювати положення самої подушки, опускати її як нижче, так і вище. Все залежить від того, як вам буде зручніше. Тому, друзі, підводячи підсумки, хочу вам сказати, що дане крісло доволі дуже комфортне, зручне, в ньому приємно знаходитись на риболовлі та кайфувати навіть просто на відпочинку. За рік експлуатування в даному кріслі я можу тільки сказати найпозитивніші речі. Кому сподобався даний огляд, підписуйтесь на наш канал Flagman Shop, ставте лайк.